Коли твоя головна місія у житті – рятувати людей, а поруч вірні друзі та колеги, то навіть після важкого поранення можна знайти в собі сили продовжувати надзвичайно важливу роботу. Це історія Володимира Сірка, сапера з Прикарпаття, який присвятив цій справі 18 років. На рахунку його підрозділу тисячі гектарів розмінованих територій. Очищати український схід від смертельно небезпечного залізяччя чоловік разом із колегами їздив ще із 2015-го. А після повномасштабного вторгнення перша ротація була на Київщину.
Дуже багато траплялося касетних бойових елементів, які досить є небезпечними безпосередньо як і для населення, і для військових, бо ти не знаєш, куди він прилетить, куди він впаде. От. І наша робота заключалася, ну, в тому, що ми мали, ну, що вдавалося зібрати і на сортування відвести, а що ми безпосередньо знищували на місці.
Далі був Харківський напрямок, а потім і Херсонський. Разом із колегами допомагали розміновувати деокуповані території.
Вони мирне населення, вони просто закидують касетними бойовими елементами, розумієте? Вони не зважають ні на що, абсолютно. Ти йдеш по полі і збираєш, ну, так як ви по лісі гриби збираєш.
Саме на Херсонщині під час крайньої своєї ротації у грудні минулого року Володимир й отримав поранення. Від смерті, каже, врятував захист і оперативна робота колег-медиків. Утім, травми були серйозними.
Касетний бойовий елемент, правда, там самоліквідація, вона давно вже мала бути спрацьована, сам, так як він мав себе призвести до знищення, але по якійсь причині не відбулося цього. Я тільки наклонився до нього, він спрацював. Я втратив кінцівку та зразу.
Було багато поранень обличчя.
Так, було багато поранень та обличчя, щелепи, і вогнепальне поранення ноги ще.
Взагалі зразу навіть не
9 місяців лікування та реабілітації позаду. Нині Володимир уже із протезом повернувся до служби. Тепер проводить навчання мінної безпеки для населення та дітей. Переконує, ця робота не менш важлива.
В цій міні небагато вибухової речовини, але багато там уламків є у вигляді шариків, циліндричної форми. Тобто, а тут вже більше вибухової речовини в районі там 15 кг йде. Одним словом, все небезпечно, щоб ви розуміли.
Власне бажання повернутися до служби, наголошує Володимир, гріло та підтримувало у найважчі періоди після поранення, адже праця піротехніків та саперів і їхній досвід нині на вагу золота.
Мене стимулювало що саме більше? Мене стимулювала підтримка Всіх. От. Безпосередньо дуже так горів бажанням вернутися. Повернувшись до служби, якось нове таке дихання появилося, що колектив, я вам скажу, лікує. Роботи стане не на один десяток років. Вернемося трошки назад. У нас трапляється Перша, Друга світова. Ми по сьогоднішній день проводимо розмінування по області. Скільки років вже пройшло? А там десятки разів більше.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.